Всім привіт! У нас сьогодні на огляді викрутка. Викрутка бренду Symtic, чи як вона там називається. Ось так виглядає бренд. Зверху, на жаль, китаєць заклеїв. Там інформація відносно того, що всередині. Тож, ми бачимо таку коробочку, де є, скоріш за все, це логотип бренду. З іншої сторони такий самий логотип. Тут www.symtic.com, .com, і тут їхній email info@symtic.com. І тут адреса сайту. Приходить воно запаковане, як бачите, я не відкривав, я не знаю, що там всередині. Дві пломби по боках. Пломби такі, вони паперові, здається. Ну, будемо зараз дивитися. Волосина китайця під пломбою. Ну, таке. Давайте відкривати і дивитись, що там всередині. Дуже люблю купувати викрутки, тому що це інструмент. Інструмент має бути. Також у мене є знайомі, які працюють в сервісних центрах, то купую їм, собі. Ну, у кожного чоловіка має бути, як то кажуть, мінімум 3 ножі і багато викруток. Тож давайте відкривати і дивитися, що там всередині запаковано. Тугенька коробочка, картон. Опа! Так. Тут нас зустрічає вкладиш, де написано, що тут. Ага, викрутка, бачу, промаслена гарно. Тут Symtic. Symtic. Thank you for choosing our product. Ось. Отак от компанія каже, дякую, що купили нашу викрутку. Подивіться уважно сюди, я думаю, ви зрозумієте, в чому тут прикол. Можна поставити на паузу, можете не ставити. Дивіться. Я не знав, що вона саме така. Що тут всередині? О, воно досить непогано. Комплект ми тут маємо. Поролонова упаковка всередині. Причому подвійна. І тут є подовжувач. Є подовжувач. Викрутка металева. Голівка крутиться, тобто можна вставити подовжувач, вставити, що вам необхідно, і закрутити. Ось. Давайте розбиратися, як це працює все діло. Ну, в чому прикол, я побачив, я цього не знав. Вона лаліпоп.
Зроблено воно, я вам скажу, круто. Тобто, так само, там ще магніт є, воно дотягує. Відкрили, зажали, повернули, закрили. А, тут ще також є ось брендування таке. Як воно працює? Як воно працює, як воно працює? Мені здається, знизу от є прокручуваний елемент, в якому є виріз. Ось тут, як бачите. Ми, ну, не дуже зручно, звичайно, але дуже цікаво. Ми, типу, повертаємо і необхідну нам біту виштовхуємо. Чому незручно? Тому що, щоб добратися до третьої, треба витягти все. Ну, таке, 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 таке. Тобто ми дістали. А, тут також магніт вставили. І що нам потрібно, відкрутили. Безпосередньо мені сподобався форм-фактор. Форм-фактор дуже прикольний. Також тут йде ремкомплект. І я так розумію, ось дивіться, ремкомплект іде тут. Ага, так не буде видно. Давайте це зробимо на білому. Ось. Тут іде кульки дві гайки, так би мовити, болтики, дві пружинки і Г-образний ключик. Шестигранник малесенький. Навіщо воно треба? Мені здається, що коли тут десь губиться кулька або розкручування, ось, бачите? На оцій круглій штуці, що поворачується, є гвинтик. Тобто це ремкомплект туди. Тому що, як я бачу, це все діло тут щолкає. І там всередині пару кульок, які підпружинені. А воно ще все на магнітиках. Прикольно. Воно підпружинене, так щолкає, коли перемикаєте. Якщо воно зламається, то є ремкомплект. Перше враження від цієї викрутки дуже позитивне. Ну, мені подобається. Ну, типу, це той же самий лаліпоп, можна так сказати, але в іншому виконанні, біти просто по-іншому сховані. Може бути трошки незручно руками там чіплятися. Але як викрутка в машину, Чи кудись там для швидкого доступу. Ну, типу, лайк, мені подобається. Я, ну, звичайно, сумніваюся, що хтось буде зберігати це в коробочці, але і коробочка виконана непогано. Так, цей ремкомплект був з самого низу. Ось тут він був. Сюди його і покладемо. Цей гаджет я залишу собі в колекцію однозначно. Мені подобається, лайк. Однозначно лайк китайцям. Оце тут підмагнічено, бачите? Ну, я штовхаю, воно дотягує. І, ну, випадає. <laughs> Всі побачили. Але не так просто, якби думалось. Викрутка крута. Дійсно крута. Що тут пишеться? Force level механізм. Пузо. Ну так, lollipop. Ну таке, написано, як воно відкривається. Тут скрізь метал, це не пластик. Це однозначно не пластик. Наскільки гарні біти, я не скажу. Але для звичайного користувача базового, який там просто там, не знаю, щось треба підкрутити, це крутяк. Можливо, в сервісі також вони не будуть так злизуватися при правильному з ними поводженні. Навіть якщо вони позлизуються, то ви можете сюди замінити любими своїми бітами і використовувати цю викрутку зі своїми, там, не знаю, Phillips там, чи якої там DeWalt, там, якісь Stanley, круті біти, але з цією викруткою. Ну, мені подобається, дійсно подобається, дійсно гарний гаджет для роботи майстру, чоловіку, <laughs> там, жінці, кому завгодно. Нема слів. Я захоплений і я дуже приємно здивований. Коштувала вона там недорого. Там буде посилання, показана ціна там $10 плюс-мінус. Але тупо офігезно. Офігезна викрутка. Тож, однозначно лайк, однозначно раджу. Якщо вам потрібно. У мене там буде посилання, я десь тут прикріплю там в кінці відео, на Lollipop. Lollipop мені також подобається. Вона трошки інша, вона має оцих. Коротше, вона начіпляється отак, і цього механізму немає. Вона по-своєму також дуже крута. Тут, бачите, вон бітка заскочила трошки, вона погано повертається. Ну тут то нюанси. Але я залишу і Lollipop, і цю викрутку собі. Однозначно залишаю собі. Тож, від мене 100% лайк, 100% порада вам купівлі такого гаджету. Можна купувати, користуватись.
Потрогав, перевірив, кажу, що крутяк. Ось. Тож сьогодні на огляді була така викрутка від бренду Symtic. Однозначно раджу, однозначно лайк, крутяк. Всім дякую за перегляд. Всіх обняв, поцілував. Всім гарного дня. Чекайте наступне відео. До побачення.